Ти їдеш трасою М нуль шість десь між Києвом і Львовом. Темна ніч, машина одна. Твоє світло єдине в полі зору. І раптом зупинка. Стара, зіржавіла, вкрита мохом. Навколо нічого, ні хат, ні ліхтарів, нікого. На лавці сидить жінка, світле волосся, біла нічна сорочка, обличчя замазане, ніби розмите. Але вона повертає голову прямо на тебе. Очей не видно, тільки тінь. Ти проїжджаєш повз, але в дзеркалі заднього виду зупинка порожня. Жінка зникла. На радіо шум, тріск, і серед перешкод голос дуже тихий. Зупинись, вийди, вона ще тут. Ти зупиняєшся, не знаєш чому. Просто тіло саме натискає на гальма. Виходиш з авто, і раптом ти вже стоїш біля зупинки. Хоча не пам'ятаєш, як вийшов. Машини нема, ліс навколо інший, тиша, суха. Ти озираєшся. Жінка стоїть за тобою. Її лице немає лиця, лише біла гладка поверхня. І щілина, з якої лізе щось, живе. І останнє, що ти чуєш, не звук, а думку в голові. Тепер і ти тут, назавжди. Якщо побачиш цю зупинку, тікай, але спочатку підпишись, підпишись, підпишись.